Партнер програми – торгова марка «П'ятачок». Сьогодні в Сільраді. Чи безпечне імпортне м'ясо і що насправді ми їмо? В інтерв'ю Тамари Митерчук з генеральним директором Тваринпрому України Сергієм Гнатюком. Хто, як і навіщо створює свиням еротичний настрій? Костянтин Іванченко відкриває таємниці штучного осеменіння. Верховна Рада ухвалила закон про державну підтримку сільського господарства України. Зокрема, документ визначає терміни кредитної підтримки підприємств агропромислового комплексу. Довгострокові запозичення надаються строком на 12 календарних місяців, середньострокові – до 36, довгострокові – від 36 місяців. Ціни на продукти харчування демонструють тенденцію до зростання. Без змін поки що борщовий набір та популярні сорти хліба. А ось сезонні овочі та фрукти дорожчають. Ціни вже піднялися на 30-40%. Така ж ситуація з м'ясомолочною продукцією. Дивіться далі у Сільраді. Чи безпечне імпортне м'ясо і що насправді ми їмо? В інтерв'ю Тамари Митерчук з генеральним директором Тваринпрому України Сергієм Гнатюком. Він сьогодні головуючий у Сільраді.
Проблема номер один, з якою зіткнулися тваринники України вже фактично на рівні переробки.
У нас виходить так, коли імпорт свинини завозиться, зразу падає попит на нашу вітчизняну свинину. Тільки немає імпорту, переробники звертаються і до нас, до м'ясокомбінат, давайте продукцію.
Я не можу збагнути, як стейк Бразилії чи за тридев'ять земель вигідніше це ж забезпечити заморозку, перевезення, транспортування, збереження, розгрузки, погрузки, і виходить дешевше, ніж виростити в українському селі. В чому тут секрет?
Ви так, ми завжди говоримо за імпорт, але я ставлю питання не проти імпорту. Імпорт хай буде, він теж стимулює нашого товаровиробника, щоб робити свинину дешевшою. Але який імпорт ми завозимо сюди? Ми ж завозимо низькі сорти продукції цієї. У нас десь лише до 20% завозиться м'ясо свинини в тушах, півтушах. Остальне це інші категорії, низькосортні, це блочне м'ясо, це субпродукти, це жири, які по ціні значно дешевші, і нашому товаровиробнику конкурувати дуже важко.
Я перепрошую, давайте розшифруємо ці субпродукти, брикети і все інше, що воно там наколочено.
Він безпечний, будь ласка, його вживайте. Але в тих державах, в Європі цей продукт не споживається, вони його не вживають. Ми ставили ці питання, чому ж до нас завозять? Ви ж його споживаєте, ваше населення його їсть, то ми вам його і веземо.
Ви його у нас купляєте, а ми веземо.
Але це руйнує наш внутрішній ринок. Якби такого завезення не було, ви знаєте, темпи збільшення поголів'я, збільшення виробництва свинини в Україні значно були більші. Ми маємо сьогодні приміщення, ми маємо прекрасні комплекси, будуються нові, ми маємо спеціалістів, маємо прекрасну кормову базу. Ми веземо туди зерно, а сюди привозимо отаке м'ясо, за яке ви говорите.
Субпродукти.
Да.
Які мають бути перестороги на законодавчому рівні, я не знаю, на рівні митниць, перевірок, санстанцій і таке інше. Що має Україна прийняти, щоб це сміття не йшло в Україну?
Україна має обмежити завезення таких низьких сортів на території України. Імпорт законодавчо мають заборонити завезення такої сировини на територію України.
Законодавчо чи як? Ну, як визначити, що можна возити, що не можна, що варто, що не варто?
Ну, допустимо, ввезення субпродуктів, я б його не завозив. Жири, я б теж їх не завозив. Просто жири треба заготавлювати нашим переробникам у себе на місці, і вони будуть.
Наскільки цінова політика в Україні залежить від того вмісту імпортної продукції? Тут, дивіться, не просто зрозуміти. Люди, які не можуть дозволити собі купити там і шматочок сальця нашого, да, рідного, національного, то може раді тому, що вже і завезено, аби дешевше.
Ви чудове питання задали. А як же на споживачу все відіграється? Завезли дешеву продукцію, вона йде дуже дешева, але на прилавку ми цієї дешевизни не бачимо. І я б ніколи б за імпорт і мови не вів би, якби така дешева продукція, яка завозиться на територію України, щоб вона була на прилавках такою ж дешевою.
Я перепрошую, я дуже перепрошую, аби ми не були голослівними.
Але, на жаль, її нема.
Дешево, коли ми говоримо приблизно, там, я не знаю, за тонну, за кіло, скільки ті субпродукти і той матеріал, який йде в ковбаси, скільки він на вході в Україну коштує?
Ну, десь долар. Приблизно ціну, я вам точно сказати не можу.
8 гривень.
Десь приблизно долар, да.
Скільки з того 8 гривень того всього добра можна зробити ковбаси?
Можна зробити ковбаси. Ну, це хто як старається, хто як робить. Можна зробити і 10 кілограм, можна зробити і 20 кілограм. Хто що додає до ковбаси, як може розбавити цю продукцію. Я це, можливо, скажу не для вже ефіру, викинете це.
Ну як таке викинути? Краще вже тоді ковбасу то викинути.
Будучи в відрядженні у Запорізькій області, в готелі, мені прийшлось поснідати, я був настільки здивований, підізвав з кухні, кажу: люди, що ви даєте? На вид ковбаса. Їси, це тісто, варениця, таку ковбасу, ну, вгощають за хороші гроші в готелі своїх відвідувачів.
Ну, керівництво, можливо, в державі не гріх пригостити такою ковбасою.
Щоб вони знали, що робиться на ринку. Так.
Так, я би просила трохи цифр.
Закупівельні ціни живою вагою у господарствах, у населеннях.
В середньому по господарствах тваринпрому ми маємо ціну 17 гривень і десь 65 копійок. Це значить десь на 2 гривни 50, на 3 гривни менше, чим була ціна півтора місяця назад.
Це ми говоримо про живу вагу чи вже туші?
Це жива вага. Ні, це жива вага. Ми реалізовуємо тільки живою вагою. А в населення ціна завжди була нижче. Я думаю, сьогодні в населення ціна, точно сказати не можу, тому що я населенням не займаюся, але ціна десь 16, 17, якщо 18 гривень дадуть, то це дуже-дуже хороша ціна для них.
Я вдячна за нашу розмову, можна сказати, стратегічну розмову. Я думаю, все складеться як треба.
Дивіться далі у сільраді. Хто, як і навіщо створює свиням еротичний настрій? Костянтин Іванченко відкриває таємниці штучного осеменіння.
За статистикою, кожен житель Данії чи Німеччини у рік з'їдає по цілій свині. В Україні з 46-мільйонним населенням торік виростили лише 8,5 мільйонів кабанців. Аби ліквідувати цей дисбаланс, поголів'я свиней має збільшитися, переконують вітчизняні свиноводи. І хоча справа це непроста, проте прибуткова, переконують нас у Ниві Переяславщини. У цьому році на Київщині підприємство звело вже четвертий свинокомплекс.
Мы производим высококачественную свинину, которая выращивается на сырье натуральном, без химических добавок, без каких-то гормонов роста и так далее. То есть на рынок поступает нормальная качественная свинина.
Кожен з чотирьох діючих свинокомплексів розрахований на утримання 30 тисяч голів. Особлива увага прикута до цеху осіменіння. Тут його ще називають цехом вічного двигуна.
Перед нами зараз стоять репродуктивний матеріал, свиноматки, які прийшли з опоросника. Вони тут знаходяться 4-5 днів. На даному етапі він провіряє, чи свиня прийшла в охоту чи ні. В даному випадку він її провіряє і стимулює. Вона повинна стати в стійку і нерухомо стояти.
Професійних дій технологів зі штучного осіменіння буває недостатньо, тому йдуть на підкуп. Випускають на прогулянку кнура-красунчика, який має додати еротичного настрою.
Це свиноматка, як перший раз осіміняється, малюємо одну полоску. Це для себе, щоб знали, скільки раз вона. Сьогодні, як третій день тижня, ставимо тройку.
Ось так, з любов'ю до своєї професії, молоді технологи Ниви Переяславщини сприяють виконанню програми продовольчої безпеки, знаючи усі тонкощі як природних, так і штучних складових свинячих порід дюрка, йоркшира та ландраса, створюють щось нове, яке дасть у майбутньому вагомі прирости.
На даній фермі ми використовуємо три породи хряків. Ця порода – це порода дюрок. Ця порода хороша тим, що ми, коли осіміняємо основне стадо, потомство має хороший вихід м'яса, хорошу конверсію корму і високі прирости.
За дивом народження поросят стежать вже в іншому підрозділі у відділенні опоросів. Тут дотримуються максимуму ветеринарних вимог, перевагу надають материнському згодовуванню, а також вводять спеціальне дитяче харчування, прикорм. І все під контролем дільничних ветеринарів.
Ми безпосередньо приймаємо опороси, тобто допомагаємо свиноматкам розпороситися, слідкуємо за те, щоб не було мертвороджених поросят.
Тутешні працівники навчалися у вузах України, а стажувалися у Європі, тож тепер знають секрети як українські, так і закордонні.
Проходили стажування в королівство Данія, і тому деякі з них працюють тут. Данія – лідер в світовому свинарстві, і тому і тут вдосконалюємо себе також після закордону. І ось маємо гарні показники.
За організацією виробничих процесів уважно стежить майбутній керівник п'ятого свинокомплексу, який ще будується. Важливо все, як працюватиме новітня техніка, як створити максимум комфорту тваринам і яка роль людського фактору.
Моя відповідальність заключається в тому, щоб я міг мудро керувати колективом, навчити людей, тому що люди приходять різні, буває, приходять, які взагалі не працювали із свиньми. Тому моя відповідальність полягає, щоб результат на нас свинокомплексі номер 5 нічим не відрізнялися від європейських.
Щоб прирости були не на папері, а реальними, за роботою доглядачів стежить головний технолог і, звичайно ж, комп'ютер. Такий тандем дає об'єктивну оцінку під час реаліті-шоу зі зважування. Тож увага на табло!
Ну, зараз ми проводимо контрольне зважування. Контрольні зважування ми на фермі проводимо кожен тиждень. По цих показниках видно, що ці свині за останній тиждень мають приріст 1000 грам в день.
Нива Переяславщини відроджує колишню славу українського свинарства. П'ятий 30-тисячник збираються ввести в експлуатацію у наступному році, а загалом їх має бути 8.
Дивіться далі у сільраді. Чи допомагають селянам субсидії на енергоносії та як гріються ті, кому вони не дістались, дізнавалась Наталя Середюк. Ще кілька років тому пані Лідія мріяла, аби їхньому селу пощастило і до будинків провели газ. Мрії здійснилися. Проте сьогодні Лідія Тимофіївна з острахом вмикає телевізор. А ну як знову повідомлять про подорожчання газу. Для неї, пенсіонерки, обігрів будинку перетворився на справжню розкіш, адже щомісяця має платити з пенсії від 200 до 500 гривень.
Экономишь без конца края, чтобы мало газ сгорал. Уже укрываешься одеялом да засынаешь так, чтобы тепло было. А газ не палишь, чтобы так до жары, а потихонечку.
Для таких, як пані Лідія, в державі передбачені субсидії. Раніше особливого попиту на них не було. Проте із зростанням цін на пальне кількість охочих отримати знижки збільшилася в рази. Відтак процедуру нарахування компенсації змінили і почали вираховувати її із сукупного доходу сім'ї. Тож, згідно нововведень, пенсіонерка Лідія Буваліна на субсидію права не має, адже має двох дорослих синів. Те, що вони не живуть із матір'ю і не допомагають грошима, не є підставою отримати пільгу. Пані Світлана, мати двох дітей, теж намагається розпланувати сімейні витрати так, щоб вистачило і на життя, і на оплату комунальних.
За свет у нас в месяц приходит ну, гривен 250 в среднем в месяц. Плюс за газ, ну, тоже гривен 250. Дороговато, конечно, потому что двое маленьких детей, поэтому все это тяжело, особенно когда <laughs> помощи ни от кого не дождешься, никаких ни льгот, ничего, несмотря на то, что ребенок у меня инвалид.
Витрати на лікування інвалідів ніхто не враховує, каже пані Світлана. Субсидія розраховується лише із сукупного доходу сім'ї, а ще із середньорічного прибутку від земельного наділу, що у користуванні селянина. Получити зиск від ділянки разом із державою мріє і пан Володимир. Однак у чоловіка тяганина з документами на оформлення батьківської спадщини на землю. Це позбавляє його права не лише отримати щорічний урожай, а й, можливо, претендувати на грошову компенсацію.
Спрашують, ну ось якщо у вас там участок є отакий 5 соток, уже вам не дадуть субсидії. Копійка добра виходить. І, скажімо, місяцем вони ростуть і ростуть. Ви знаєте, як газконтори? Тільки заборгував, приїхали болгаркою і одрізали.
Газ у селі – дороге задоволення, стверджують селяни. Його важко нести і кинути шкода. Тож багато хто вже налаштований опалювати свої домівки менш витратними матеріалами. Такими можуть стати дрова, солома, тирса або й торф.